Вітаю! Про основні події 13 травня готова розповісти команда Першого Подільського. Тож інформаційний підсумок до вашої уваги. З 13 травня стартує Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Фахівці та експерти напрацьовують механізм, який би посприяв зменшенню випадків аварійності на дорогах України. У полі зору законодавчі ініціативи та зміни у цій сфері, перспективи розвитку інфраструктури задля створення безбар'єрного простору, освітні програми для юних учасників руху. Представник патрульної поліції України поділився статистикою щодо скоєння ДТП та кількості постраждалих.
У нас трапилось 6475 дорожньо-транспортних пригод із загиблими та або травмованими, що на 6% більше, ніж за аналогічний період минулого року. 813 осіб у нас загинуло за 4 місяці цього року. Тим не менш, на 8% більше людей отримало травми. За 4 місяці цього року 8155 осіб отримало травми, а в минулому році це було 7548. І значна кількість ДТП з загиблими і травмованими стається через зіткнення, це 41%, наїзд на пішохода майже 29% і наїзд на перешкоду. Причини дорожньо-транспортних пригод розподілилися класично: 42% це перевищення швидкості, 20% порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрест 8%, пішохідні переходи, порушення правил проїзду 8%, недотримання дистанції 5% і трішки менше 5% керування у стані сп'яніння.
Україна продовжує втрачати своїх відважних та сильних захисників. У Городку попрощалися із Олександром Пєлєшенком. Мужній військовий у мирному житті був двократним чемпіоном Європи, учасником Олімпійських ігор із важкої атлетики, заслуженим майстром спорту. Чоловік боронив державу із перших днів повномасштабного вторгнення. 6 травня Олександр навіки доєднався до лав небесного війська. Йому було лишень 30.
Олександр Пєлєшенко навіки вписав своє ім'я у світовий спорт і в історію боротьби України за свою незалежність. У Городку попрощались із відомим важкоатлетом. Йому навіки 30.
Простий, дуже хороший парень був, добродушний, отзивчивий, допомагав всім.
Народився Олександр на Луганщині. 10 років тому, коли почалось російське вторгнення, він покинув рідну домівку та оселився на Хмельниччині. Тренувався у Городоцькому спорткомплексі. І саме тут із ним могли попрощатися знайомі, друзі, побратими та найрідніші.
Он был хорошим человеком, Классным спортсменом. Мы с ним дружили 16 лет, когда мы еще были зовсім маленькими. І потроху, потроху піднімалися і достигали нових вершин. Він завжди був упертий, він завжди хотів бути першим.
Це взагалі людина була номер один в нашому житті. При будь-яких проблемах його навіть не треба було звати, він завжди приходив до нас перший, допомагав взагалі по всім питанням. Це найкраща людина, яку ми знали.
Олександр активно виступав на міжнародній арені, змагався на чемпіонаті світу, двічі ставав чемпіоном Європи, а також був учасником Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, де посів четверте місце з важкої атлетики. Згодом створив власну команду та працював тренером.
Я думаю, що він пішов на війну, тому що він був дерзкий, і він знав, що може виграти Олімпіаду і друге. І йому не було равних. Можете представити, ну, і ці люди просто не знають, 85 кілограмів вага в нього була, да? 230 поштовх і рекорди міра 182 кілограма. Це він міг виграти чемпіонат міра, Олімпійські ігри на одній нозі. Ну так случилось, що він загиб.
Олександр мріяв здобути перемогу та повернутись у професійний спорт, але його життя обірвалось несподівано для всіх. Вічний спокій він знайшов на Алеї Слави у Городку. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Показали свою силу та незламний дух. Понад 80 ветеранів російсько-української війни взяли участь у всеукраїнських змаганнях «Сильні України», які відбулися у Хмельницькому. Захисники позмагалися у 5 адаптивних видах спорту. Як подібні змагання допомагають мужнім воїнам пришвидшити реабілітацію та соціалізацію, та як вони взагалі проходили, знає наша Тетяна Ржеп'янська.
Третій етап всеукраїнського туру «Сильні України» провели у Хмельницькому. Змагання спрямовані на ознайомлення та популяризацію адаптивних видів спорту серед військових, які отримали видимі чи невидимі травми. На заході захисники проявили свій незламний дух у 5 різних дисциплінах.
Сьогодні будуть змагання з жиму лежачи на рази на адаптивній паралімпійській лавці 60 кг за одну хвилину. Потім у нас буде вид спорту airbike. Це такий велотренажер, але з ручними важелями, тому якраз хлопці з ураженнями нижніх кінцівок можуть показувати результат на цьому тренажері. Наступний – це веслування на тренажері «Концепт 2».
І ривок гирі у нас також запланований заключною дисципліною.
Паралельно у цьому етапі ветерани показували свої навички у стрільбі з лука, що теж є адаптивним видом спорту. На даний момент такі змагання стали необхідними, каже головний суддя Василь Вірастюк.
Ветеранів стає більше, маю на увазі саме серед учасників. Все більше з'являється у нас важких ветеранів після важких поранень з подвійними ампутаціями. Якщо порівнювати з минулим роком, їх було менше. Тепер хлопці вже, так би мовити, психологічно попускає. Вони бачать, що їм це потрібно дійсно.
Започаткували змагання у 2023 році. Саме у Хмельницькому тур проходить вперше. У ньому беруть участь місцеві ветерани та колеги з інших 5 регіонів країни. За допомогою у проведенні заходу організатори звернулися до народного депутата України Олександра Гереги, який надав відповідну допомогу.
У нас є ряд партнерів. Дякую за смачні обіди епіцентру і пану Герезі. Звичайно, що відгукнувся для того, щоб підкріпити наших хлопців-ветеранів.
Участь у змаганнях «Сильні України» міг взяти кожен охочий. Вперше свої сили в стрільбі з лука вирішив спробувати Володимир. Каже, до змагань готувався самотужки, адже найголовнішим для нього є задоволення від процесу, а не перемога.
Такі змагання допомагають дуже. Вони от згуртовують. І люди бачать, що от ми потрібні.
Активні вправи є одним з найкращих методів реабілітації ветеранів. Учасник змагань Олександр Маковій зізнається, після поранення спорт став одним з ключових чинників, який допоміг продовжити повноцінне життя.
Після поранення завдяки спорту дуже швидко став на ноги. Завдяки спорту можна змінити свою якість життя, особливо після поранення, знайти однодумців, друзів, побратимів, навіть бізнес-партнерів, ну, будь-що можна тут знайти.
Після змагань відбулось нагородження переможців з кожної категорії. Надалі для ветеранів заплановано щонайменше 8 подібних турів в інших містах України. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Громадська лазня – місце, де можна із користю для здоров'я провести час. Взимку такий відпочинок – один із найпопулярніших. Проте й у теплий сезон шанувальники оздоровчої процедури можуть відвідувати лазню. Як працює заклад та хто може безкоштовно скористатися можливістю набратися сил та енергії, дивіться далі.
Відвідати лазню – один з найкращих способів розслабитись, відпочити та привести тіло в тонус. І хоч послуга найбільше користується попитом взимку, нині теж є бажаючі відвідати громадську лазню.
Наші відвідувачі мають Такі цікава звичка, що можна навіть засікати годинник, стільки хто прийде. Тобто це така от постійна риса людей, що вони знають, наприклад, що в неділю на 12 ми можемо знати, хто зараз прийде, буквально вгадуємо по прізвищах і так далі.
В несезон відвідувачів лазні зменшується майже в половину. За 4 робочих дні зимового періоду заклад відвідало до 1500 людей. З теплом кількість бажаючих попаритись близько 9 сотень за аналогічний період. Всі бажаючі можуть відвідати лазню за таким розкладом.
За зимовий період часу, бо перша лазня працює з четверга по неділю, в четвер вона відкриває свої двері з 14 по 20 годину, в п'ятницю, суботу з 12 по 20 і в неділю з 10 години по 20.
Послугами лазні користуються як чоловіки, так і жінки. Ціна такого задоволення від 150 до 170 гривень. На період дії військового стану постраждалим від війни відпочинок обійдеться дешевше. Для внутрішньо переміщених осіб знижка 50%.
Учасникам бойових дій також надається скидка в розмірі 50% від вартості квитка. Діючим військовослужбовцям вхід в комунальні лазні безкоштовно. Діючим військовослужбовцям, навпаки, хтось знаходиться тут в відпустці або перебуває на реабілітації. Деякі лікарі рекомендують відвідувати лазню як швидкий спосіб для відновлення та реабілітації стану наших захисників.
Слід зауважити, парилка сприяє зміцненню імунітету, позбавляє від стресу та підвищує життєвий тонус. Проте існують і протипоказання для певної категорії людей. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Фінансовий стимул для військовозобов'язаних. Воїни на лінії бойового зіткнення отримуватимуть 170 тисяч гривень замість 100 тисяч. Таке рішення анонсував нардеп Олександр Федієнко. У щоденній рубриці «Питання дня» наші журналісти поцікавилися у жителів обласного центру, чи вмотивує чоловіків така сума йти на фронт.
170 тисяч гривень замість 100 тисяч для бійців на лінії бойового зіткнення. Член Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко заанонсував нові норми щодо закону про мобілізацію. Чи змотивує це чоловіків іти на фронт, запитали у містян.
Ми повинні самі йти. Не то, що самі, а всіх стимулювати, ну, самі молоді, щоб захистити свою вітчизну. А гроші це, ну, теж не останнє діло.
Я думаю, що не дуже. Це повинна бути друга якась мотивація. Я думаю, що наша держава в той момент упустила. Бо хлопці поїхали за границю, от, і тепер вони вважаються ухилянти. От як мені казав мій знайомий, каже, я не там і не тут.
Ніякі гроші – це не мотивація. Мотивація повинна бути, ну, якась інша, це ідеологія повинна якась бути.
Ні, в мене чоловік на фронті, його нічого не мотивує. Так що тут скільки не плати, все одно краще вдома посидіти.
Я думаю, людей мотивує не гроші наших захисників, волонтерів і всіх, хто наближає нашу перемогу, а те, що суму, наприклад, збільшать, для когось, можливо, і буде це кращою мотивацією, але моя думка, що наші люди там точно не за гроші.
Ну, я думаю, що так, змотивує. Деяких чоловіків, не всіх. Когось і сума змотивує, зараз такі часи.
Я думаю, ні.
А чому?
Тому що життя дорожче.
Ні.
А чому?
Тому що це життя їхнє. І ніякі гроші вже нічого не змотивує.
Я думаю, що змотивує.
А чому?
Ну, сума не мала, а щомісячна, а люди багато хто не має праці.
Звичайно, змотивує.
А чому?
Бо людям потрібні кошти зараз, ціни ростуть. Буде якийсь стимул, напевно, більше заробляти.
Стиковий матч в нічию зіграли вихідними Кам'янець-Подільський епіцентр та футбольний клуб «Вікторія» з Сум. У першому таймі рахунок відкрили господарі поля, але вже за декілька хвилин кам'янчани його зрівняли. Враженнями від матчу поділилися тренери команд.
Вихідними на футбольному полі зустрілась восьма та четверта команда групи. Кам'янець-Подільський епіцентр на виїзді зіграв з футбольним клубом «Вікторія». Рахунок у матчі відкрили господарі поля. На 37-й хвилині підопічні Безсмертного змогли досягнути результату. За меж штрафної пробив Лебеденко, і м'яч від стійки залетів у ближній кут. Це був єдиний гол до перерви.
В першому таймі команда досить добре грала. От. Другий тайм трошки гірше зіграли, бо, напевно, зіграла щось і тривога. От. Трошки не проснулися, швидко пропустили гол, але потім виправили гру і в цілому команда діяла непогано. Ну, перший тайм хочеться занести собі в актив. Дуже добре виглядала команда.
Вже на початку другого тайму Кравчук потужним ударом зрівняв рахунок. До кінця гри тривала боротьба за перемогу, але ніхто із суперників не зміг себе реалізувати.
Гра була така бойова, хороша. Спочатку команда «Вікторія» на права господаря мала перевагу. Я думаю, що в принципі вони забили логічний гол нам. Вже після другий тайм, після тривоги, нам вдалося швидко вирівняти гру, забити м'яч відповідь. Ну, На півмоменти були в Вікторії, але в нас були, я думаю, що непогані моменти виходи. Просто, на жаль, як можна констатувати, що якість поля не дала зіграти хороший технічний футбол ні нам, ні команді господарів.
Вже кілька тижнів «Епіцентр» впевнено тримається на четвертому місці у турнірній таблиці. Нині за плечима команди 44 очка, що на 5 очок більше, ніж у команди п'ятого місця – Кудрівка Нива. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Юні віртуози продемонстрували свої музичні здібності та навики у Хмельницькій обласній філармонії. Майже 50 піаністів, випускники мистецьких шкіл області, захоплювали своєю майстерністю членів журі та глядачів. Найвправніші музиканти спробують свої сили у всеукраїнських змаганнях.
Серед юних піаністів області визначали найкращого. У Хмельницькій обласній філармонії змагались 47 учнів мистецьких шкіл. Конкурс провели серед старших класів. Долучитись могли діти від 4 до 8 року навчання.
Викладачі обирають тих дітей, які готові презентуватися, готові виборювати призові місця, тому що конкурс – це змагання. Змагання – це завжди адреналін, і тут потрібно вже мати рівень, певний набір навичків, складну програму, обов'язкову програму. От, це академічний конкурс.
Анна бере участь у конкурсах уже не вперше. Дівчинка займала призові місця і раніше. В обласному конкурсі зіграла два твори. Готувалась разом із викладачкою заздалегідь. Однак поділилась, що навіть з досвідом участі у конкурсах все одно хвилювалась.
Перед виступом не знаю. Я не могла нормально сконцентруватися, була не впевнена в собі і якось <laughs> ну, сильно хвилювалася. А після мені трохи легше стало, але почуття те саме було. <laughs>
Викладачка Анни каже, що працювали не тільки над навичками. Дуже важливим у виступі є емоційний стан учасника. Тож педагогиня готувала дівчинку до виступу й морально.
Можна бути дуже гарно готовою, а вийти на сцену, і це хвилювання, це відповідальність. Дітям завжди складно грати, але треба опановувати свої емоції, да, казати, що в мене все вийде, я впевнена в своїх силах, що я зіграю яскраво, артистично і буду задоволена своєю грою.
Переможців визначило журі. Усіх учасників конкурсу нагородили сертифікатами. Призери ж зможуть випробувати себе на всеукраїнському рівні. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському. Доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.